В української команди NAVI новий склад. Нова літня розпродажа уже розпочалась. І це не усі новини, які я для вас приготував. Ну що ж, у сьогоднішньому випуску About Games ви дізнаєтесь про те, що Baldur's Gate 3 вийде на ПК раніше запланованого терміну. Шутер The Cycle Frontier буде закрито уже досить-досить скоро. Окрім цього, у Steam розпочався літній розпродаж, і навіть на Steam Deck є знижки. По грі Combat Master теж є дуже цікаві новини, а окрім цього, склад NAVI змінили, і це теж досить цікава новина. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь, ну а ми поїхали. Baldur's Gate 3 вийде раніше запланованого терміну на ПК, а ось на PlayStation 5 трішки пізніше. Baldur's Gate 3 вийде не 31 серпня. Для власників ПК це хороша новина. Запуск комп'ютерної версії перенесли на 3 серпня, а от консольним гравцям доведеться трішки почекати. Старт на PlayStation 5 відбудеться 6 вересня. У прес-релізі директор Larian Studios з питань видавництва Майкл Даус заявив, що PlayStation 5 версії Baldur's Gate 3 потрібно приділити трошки більше часу. ПК-видання натомість буде готово раніше терміну, і команда не бачить причини зволікати з виходом на комп'ютерах. Ще трохи цифр Larian розкрила у своєму свіжому повідомленні для спільноти. У Baldur's Gate 3 на вас чекають 7 ігрових протагоністів, кожен з яких з власною історією, а окрім цього з характером, цілями та бажаннями. На вас будуть чекати 11 ігрових рас та 31 підраса, 12 класів та 46 підкласів, понад 600 заклинань і дій. Ну, якщо у приклад привести Divinity Original Sin 2, там значно менше – 225. Автори детальніше розповідатимуть про фінальну версію Baldur's Gate 3 на презентації, яка відбудеться 7 липня. На жаль, шутер The Cycle Frontier буде закрито уже 27 вересня, і про це ми зараз поговоримо. З розчаруванням розробники з Yager повідомили про невдоволення імпровізацією шутера The Cycle Frontier, який невдовзі буде припинено. За словами команди розробників, проект, який був в дусі Escape from Tarkov та пропонував безкоштовну можливість грати, виявився фінансово нестабільним. The Cycle Frontier перестане існувати з 27 вересня. Це було непростим рішенням, але після довгих обговорень ми змушені визнати, що це буде найкращим варіантом для Yager, заявила команда. Нагадуємо, що шутер вийшов у червні 2022 року на ПК у Steam та Epic Games Store. Студія була переконана у своєму творінні після альфа і бета-тестування, проте не була готова до подальших подій.
Коли гру відвідали стрімери, The Cycle Frontier стала об'єктом пожежі попиту, що руйнувало сервера. Пізніше проект був захоплений читерами. У шутері була система захисту, але її виявилося недостатньо. Поки команда шукала партнерів для боротьби з нечесною грою, багато користувачів розчарувалися у грі та припинили її запускати. У Steam розпочався літній розпродаж, і навіть на Steam Deck є знижки. Більше ніж грати, геймери полюбляють купувати інтерактивні розваги за зниженою ціною. І втілити цей процес можна завдяки Steam, де розпочався літній розпродаж. Встигніть пройтися по своєму списку бажань до 13 липня. На цей раз компанія Гейба Ньюела вирішила не проводити жодних подій, пов'язаних з падінням цін, але картки та стікери будуть видавати як завжди. Кожен день ви можете отримати одну картку, всього 14 штук. На протязі досить довгого часу не було цікавих новин по грі Combat Master, але нарешті є щось дуже навіть цікаве. На офіційному сервері Discord розробники робили цікавий пост, в якому йшлось про те, що багато чого розробники робили, але не могли нам продемонструвати. І нарешті настав той час, коли розробники можуть нам показати щось цікаве. Наприклад, ось розробники робили трансляцію, на якій говорили про гру та показували досить цікаві речі. Наприклад, ось скріншот з нової карти в Combat Master. Сама ж карта виглядає досить непогано. До речі, на відмінність від минулих карт, ця карта виглядає більш насиченою, і мені це насправді подобається, більш в стилі Warzone. Окрім цього, розробники також продемонстрували нам дуже й дуже круту анімацію гвинтівки. До речі, анімація у вас на екранах. Але окрім цього, нам показали ще ось такий цікавий скріншот. Склад NAVI із CSGO покинуло навіть три гравця. І хто ж прийшов на заміну? Зараз ми теж про це поговоримо. Нарешті це сталося. Українська кіберспортивна організація Natus Vincere попрощалася з російськими гравцями своєї команди з CSGO. Натомість керівники NAVI вперше зважились зібрати міжнародний склад, де основною мовою спілкування буде англійська. Розмови про те, що колектив зазнає змін, почалися ледь не відразу після старту літньої перерви на початку червня. Спочатку говорили про те, що команду покинуть два Андрія – Городецький і Кухарський. Чутки справдились, але тільки частково, оскільки NPL покинув тільки основний склад. Окрім цього, команду покинув Деніс Шаріпов, більш та на заміну прийшли теж досить цікаві претенденти. Наприклад, досвідчений фінський капітан Алексій Віролайнен, один з найкращих гравців Blast TV Париж Мажор 2023, молдовський ріфлер Міхай Іван, а також литовець Джестін Лекавічус. Пробачте за те, що, можливо, неправильно вимовляю прізвища.
Ну що ж, ось таке відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково вліпіть вподобайку. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь, ви були на каналі Need to Play, зустрінемось в нових відео.